четверте листопада. Найсильніша людина у світі. І породила та жінка сина, і назвала ім'я йому Самсон. І виростав той хлопець, і Господь благословляв його. Суддів, тринадцятий розділ, вірш двадцять четвертий. Кожна людина на цій землі народжується з певною місією. Біблійний силач Самсон мав свого часу врятувати народ Божий від ворогів і звільнити його від філистимців. Сьогодні фізичну силу використовують дещо інакше. У листопаді дві тисячі двадцятого року Олексій Новіков, українець, отримав титул найсильнішої людини на планеті і став одним із наймолодших спортсменів, які коли-небудь отримували цей титул. Йому було всього двадцять чотири роки. Олексій також встановив світовий рекорд, піднявши штангу вагою п'ятсот тридцять сім кілограмів п'ятсот грамів. Він не був наділений від народження якимись фізичними перевагами. Всі його досягнення у спорті – результат постійних тренувань та наполегливості. Атлет, який досягає високих результатів, не може бути нерозумним. Маючи лише силу, не факт, що ти будеш найсильнішим чи виграєш змагання, якось сказав він, даючи інтерв'ю. Має бути дисципліна, витривалість, сила волі, духовний та внутрішній стержень. І головним у цьому всьому є розум, який усім управляє. А ще має бути правильна організація свого раціону харчування. З таким підходом до життя та його організацією спортсмен зміг підняти шістсот кілограмів, найбільша підкорена ним вага. Олексій почав займатися серйозно спортом у шістнадцять років. Його родина переконувала його в тому, що важка атлетика не гарний вид спорту для здоров'я. Однак після першої перемоги в Литві, коли Олексій привіз додому нагороду за третє місце, вони почали активно підтримувати його захоплення. Найбільше, від чого він отримує радість, це те, що своєю роботою, мотивацією, дисципліною є прикладом для багатьох і гордістю для своєї країни. Якось перед виступом на одних дуже важливих змаганнях незнайомий масажист запропонував йому підготувати м'язи спини. У процесі з'ясувалося, що той занадто розслабив і розтягнув йому м'язи, внаслідок чого Олексій не виграв, а зайняв всього лише п'яте місце. Для спортсмена цей випадок став великим досвідом, і вже за рік він здобуває світову нагороду. Ось як важливо вміти поєднувати силу та розум. Божий дар, який мав свого часу Самсон, був утрачений через відсутність розуму та пильності. А як ти ставишся до сильних людей?